Вітаю вас, шановні глядачі, це Олександр і це мій канал «Акції та криптовалюти. Коротко про головне». Останній мій випуск під номером п'ять був наприкінці червня. Враховуючи літній період, у липні та серпні я вирішив записувати одне відео в місяць. І у цьому епізоді я підіб'ю підсумки липня, події, в якому мали важливе значення для розуміння ситуації на ринках. Якщо червень був місяцем, коли акції та криптовалюти досягли цінового дна, то липень став одним з найкращих місяців за останні два роки. Усі біржові індекси значно підросли – Dow Jones, ес енд пі та NASDAQ. А разом з акціями також підросли і криптовалюти. Розберемо, що ж вплинуло на відновлення ринків. У липні ми дізнались, що інфляція в США у червні значно зросла і досягла дев'яти і одного відсотка у річному вимірі. Але інвестори передбачали, що будуть такі високі показники, тому що у червні ціни на нафту були доволі високими. А враховуючи, що за цей рік вартість акцій вже значно впала в очікуванні високої інфляції та рецесії, паніки цього разу не сталося. Надалі інвестори очікували на реакцію Федеральної резервної системи США, наскільки вона вчергове підніме свою базову облікову ставку. Прогнозовано двадцять восьмого липня Федрезерв підняв облікову ставку на нуль сімдесят п'ять відсотків до два двадцять п'ять - два п'ятдесят відсотка. При цьому Федрезерв припустив, що наступні етапи підняття ставки залежатимуть від економічних показників. Для боротьби з високою інфляцією свої облікові ставки підняли також Європейський центральний банк та Центробанк Великої Британії. У учасників ринку з'явилось сподівання, що у другій половині року інфляція почне знижуватись, а в умовах уповільнення економіки Федрезерв не буде надто агресивним у піднятті облікової ставки. Можливо, навіть доведеться почати знижувати ставку наступного року. Таким чином вдасться пройти кризовий період у м'якій формі. Позитиву на ринку додали хороші квартальні звіти компаній. Краще, ніж очікувалося, прибутки у другому кварталі та оптимістичні прогнози на наступні періоди, особливо від великих технологічних компаній, як Apple, Amazon, Google і Microsoft, дали інвесторам підстави для оптимізму. Майже сімдесят відсотків компаній ес енд пі п'ятсот перевищили оцінки прибутків від аналітиків.
Водночас економічні дані показують, що економіка США у першій половині року знизилась. В В П США у першому кварталі знизився на півтора відсотки, а попередні дані показали також зниження В В П у другому кварталі на нуль цілих дев'ять десятих відсотка. По суті, два підряд квартали означає технічне, технічну рецесію економіки. І тут виникає питання, чи коректно вважати за цим показником, що на сьогодні економіка США дійсно в стані рецесії. Зі свого боку, глава Федрезерву Джером Пауелл заперечив факт рецесії. За його словами, попит все ще, все ще високий, економіка все ще на шляху до зростання в цьому році, а ринок праці залишається міцним. І дійсно, з кінця Другої світової війни жодного разу не було оголошення рецесії без погіршення ринку праці, тобто без зростання безробіття. В США існує така собі група під назвою Комітет з датування ділового циклу, в яку входять вісім обраних економістів і які відповідають за виявлення рецесій і встановлюють дати піків і спадів економіки США з сімдесят восьмого року. Поки що цей комітет не підтвердив, чи економіка США в стані рецесії. Водночас слід сказати, що комітет зазвичай чекає деякий час перед тим, як оголосити про початок рецесії. А іноді навіть робить заяви вже після завершення рецесії. За прогнозами багатьох економістів, рецесія в Єврозоні та Великій Британії настане в кінці цього року. Варта уваги новина, яка відбулася у липні, а саме п'ятнадцятого липня відбувся спліт, тобто дроблення акцій Google зі співвідношенням двадцять до одного. Це означає, що ціна акцій опустилася з більше ніж дві тисячі доларів до приблизно сто дванадцять доларів за акцію. Інвестори отримали додатково дев'ятнадцять акцій за кожну акцію, якою вони володіли. Зазвичай спліт робиться для того, щоб зменшити вартість акції і зробити її більш доступною для малих інвесторів. Переходимо до ринку криптовалют. Разом зі зростанням на фондовому ринку у липні також виріс і криптосектор. Зокрема, липень став найкращим місяцем цього року для криптовалют. З початку місяця біткоін зріс приблизно на тридцять відсотків, а ефіріум більш ніж на шістдесят відсотків. Багато хто з аналітиків припускає, що так звана крипто-зима починає відступати. Біткоін тримався навіть трохи вище лінії консолідації у двадцять тисяч доларів. Слід відзначити, що вся ця позитивна динаміка відбувається навіть тоді, коли фінансові негаразди продовжують поширюватися криптоіндустрією. В середині місяця криптобіржа Zipmex, що працює в Південно-Східній Азії, призупинила виведення коштів.
З інших цікавих новин, які відбулися у липні. США закликали Японію посилити тиск на криптовалютні біржі та майнерів, аби ті розривали зв'язки з Росією і відмовлялись від майнінгу криптовалют в Сибіру. Чому в Сибіру? Тому що ця територія є сприятливою для, для криптомайнінгу завдяки відносно низькій температурі, що вимагає менше затрат на охолодження та е, має доступні дешеві гідроелектроенергії. Тесла продала сімдесят п'ять відсотків своїх обсягів біткоїну і заявила, що це зроблено для того, щоб максималізувати ліквідність через деякі проблеми з обсягами виробництва унаслідок локдаунів у Китаї. В Росії прийнято закон, що забороняє усі криптовалютні платежі в країні. Але це ніяк нас з вами не має турбувати. Лідери країн Великої Сімки закликали до пришвидшення створення комплексного регулювання криптосектору після деяких останніх потрясінь у цій сфері. Міністерство фінансів США проводить розслідування щодо криптобіржі Kraken, які можуть загрожувати значні втрати, значні штрафи. Як вважається, компанія свідомо пропонувала послуги іранським клієнтам, незважаючи на санкції США. Найбільша криптобіржа у світі Binance також обслуговує іранських користувачів, що викликає питання, чи не почнеться таке саме розслідування і щодо неї. Підіб'ємо е, підсумки сьогоднішнього випуску. Липень став успішним місяцем для фінансових активів. Інвестори повірили у можливість зниження інфляції в наступному, в наступні місяці, а також у те, що Федрезерв надалі не буде надто агресивним. Враховуючи таке різке відновлення у липні, слід очікувати у серпні деякий відкат на п'ять-десять відсотків в акціях та криптовалютах. У серпні також триватиме період квартальних звітів компаній, але загалом серпень вважається спокійним місяцем, оскільки це період відпусток. Біткоін та весь криптосектор тримається вже декілька місяців без значних коливань. Водночас не слід виключати, що виникатимуть нові крахи та банкрутства у криптосекторі. На ринку багато спекуляцій щодо того, в рецесії економіка США чи ні. Одні стверджують, що так, враховуючи зниження В В П два квартали поспіль. Інші ж е, кажуть, що рецесії ще немає, оскільки ринок праці залишається сильним.
Ну що ж, наступні місяці покажуть, хто був правий. У будь-якому разі реальність така, що у першому півріччі економіка США скоротилась. І, в принципі, є очікування, що загалом е, за рік зростання В В П буде позитивним. Якщо так, то можна очікувати, що у другій половині року відбудеться певне відновлення на фінансових ринках. У наступному епізоді, який вийде за підсумками серпня, я дам прогнози подальшого розвитку подій. А зараз бажаю усім успіхів та терпіння. Кому сподобалось, лайкайте та підписуйтесь на мій канал. Успіхів!